Почали?
Так.
А всім привіт!
Всім привіт, з вами Лера Спава.
Та її мама.
І сьогодні ми будемо.
Ми будемо вирізати сніжинки, так?
Так.
Сьогодні ми вже одну вирізали ось за цією схемою. Вона в нас получилася. Але ми побачили, що тут є помилка, так?
Ошибка.
Тобто ось у цьому пункті, у третьому, четвертий так сяк, у п'ятому, шостому воно вже вирівнюється. Зараз давайте побачимо, чому там помилка. Ми вирізали вже квадрат для другої сніжинки. Перше і друге правильно, тобто вирізаєш квадрат, квадрат получається. І ми бачимо, що якщо у третьому пункті ось так зробити трикутник, то получається, що тут намальовані ці пунктирні лінії з верху сюди донизу, а тут вони не так намальовані.
Тільки дві.
Але ми знаємо, що сніжинка з цього куту робиться, з цієї централі, так би мовити, так?
Так.
І треба його складати ось так. Ми її так і складаємо. Папірець цей. І ми зрозуміли, що дитина, ну я навіть не знаю, мені здається, не зможе такий товстий лист
Отрізати.
так відрізати. Це така централь. Ми робимо сніжинку шестигранну, так би мовити, так? Цим сюди, а ось цим сюди треба. Ось так. Саме так і ніяк інакше, так? Потім, якщо в нас є малюнок, можна, в принципі, вже різати і так, але якщо в нас є малюнок,
Нам нужно так зігнути.
так, то треба зігнути ще ось так. Ось. І вирізаємо цей
Кляксу.
синій колір. Так, ми відрізаємо. Тому Ну, треба її вирізати з серветки. Ця бумага дуже товста.
Так.
Я не знаю, дитина її може ще, ну, як шаблон можна використовувати, але дитина, ну, ще не розріже, я не знаю.
І дорослий не розріже.
Або якщо розріже, то, ну, це буде так.
Некрасиво.
І дивіться, якщо ми ось це не зробимо і будемо вирізати звідсіля, то сніжинка в нас не получиться. Тобто треба тут ще було помітити, що обов'язково її треба зігнути. Інакше будуть запчастини просто з неї. Тому ми беремо, згинаємо і вже можна різати. Це ми так, щоб не забути, так? Ми таких купу вже, мабуть, повирізали. Ну, я так точно, а в Миросі це вже така осознана. Яка там в тебе третя чи п'ята сніжинка, я не знаю.
Я не люблю делать снежинки.
Стараємося вирізати, але воно туго йде, бо дуже папір щільний.
И еще осторожно, чтобы не порезали.
Так, не поранитися, бо ножиці гострі, а воно, ну, дуже таке.
И еще аккуратно, чтобы это, как его, вот это не порезать белое.
Так, і сам край треба не зрізати, бо вона також не получиться.
Да.
Тому беремо і ось так обережно стараємося це вирізати. А тобі який більше подобається рельєф цієї? Цю сніжинку або цю?
Чё?
Цю? Може, ти цю ще не бачила, може, вона також буде красива. Ну,
Нет.
ось так. Воно вирізане вручне, звісно, може не бути красивим, там також щось виходить, але... І починаємо. Вона в нас така повинна бути. Починаємо її розгортати.
У меня есть роги. А, у меня есть роги.
Так.
<laughs> У меня выросли роги.
Оленячі роги.
Да.
Ти як маленький оленчик.
Jingle bells. <laughs>
І ось така сніжинка в нас виходить.
О, все, у Отпали роги.
Рівно 6 в неї таких сегментів.
Вау.
І я вважаю, що вона в нас вийшла.
Она лысая. Она лысая.
Ось така сніжинка.
Она лысая.
Все, до нових зустрічей!
Так. И не забывайте про правила.
Безпеки так, це обов'язково.
Да.
До нових зустрічей!
Так.